Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, у нас уже вечір. Ми зібралися в магазин. Поїдемо, пошукаємо, подивимося одяг. Тому що нам треба скоро їхати на весілля. І ми їдемо щось придбати собі, щось таке нарядне. Мені і чоловіку. Так, ми вже приїхали і розглядаємо. Ось такі. Тут піджак, а там висять штани, брюки. триста дев'ять. Так, чотириста п'ятдесят. Є ось такий чорний. Але Вітя каже, що буде все чіплятися. Ну, вже, в принципі, до нього. Але мені подобається чорний. Теж. Це такі брюки. Мішель Корс. А це Келвін Клейн. Брюки. О, і Келвін Клейн. Ось тут я бачу піджаки. Чи жакети, як правильніше. Ось такі. Тоже триста дев'ять <clears throat> доларів. І ось там пішли різні піджаки, сорочки, галстуки, краватки. Я думаю, спочатку подивитися Віті, щоб він вибрав, що потім підемо ще мені. Дивіться, ще є ось такий колір світлий із жилеткою. Теж гарно. І дивіться, класні. Що-що? А, ні, да, ще є такі. А це сто вісімдесят дев'ять? Ого, щось дешево. Так, і дивіться, ще є ось такі окремі піджаки. Жакети. Ось. Це під якусь однотонний. Це такий тепліший, тепліший. І ще ось такі є. А, одяг є, піджаки, це все є, просто воно дороге. Але я вам скажу, уже і, і в нас теж воно не дешеве. Такий нарядний одяг файний, щоб гарна якість була, то завжди коштує. Цей теж такий файний по якості виглядає класно. І це ось такі показувала. І ще, дивіться, є Ось такий стиль. Навіть це якась новинка, <laughs> мені здається. Ну, хоча я тут дуже рідко буваю в цьому магазині, але цікаво. Дуже люблю. Я єле, якщо чесно, єле витягла Вітю ледве в магазин цей. Він не хотів. Я кажу, ну давай, ну плиз, поїдемо, що ж його реально немає костюма. Його сорочки, брюки, а костюма немає. А я хотіла б, щоб він в костюмі був солідний, красивий. Вмовила. Примірка? Туди во. Дивіться. Є різні ще брюки, це Calvin Klein. Ось такі, ось такі. Так що одягу хватає. Сірі, чорні, різні такі розцвіточки. І зразу рамні є, може, якщо можна і рамня подивитися. Іду я чекати зараз Вітю ще. Ще подивлюся взуття, поки він приміряє, зараз піду. Ось таке, сорок один долар. А що це? Sale, знижка, це дуже дешево, серйозно. Є ще ось такі. сорок один. Вау! Це прям щось. Тут все по сорок один, треба Вітю тягти показувати. Привезти, точніше. Так сказала якось. Так, ось так виглядає. Що? Знаєте, ще я що хочу йому? Чорну сорочку. В нього була, але вона вже, а, ну, вона переться і чорний колір дуже вистірується. Воно стає таке сіре, сиве просто, не то, що сіре. І некрасиво вже. А так, а я хочу йому, тому що в мене є чорне плаття. Бачите, є така і є така. І було б красиво. Такий family look. <laughs> Ну що, йдемо роздягати. Там, де перевдягаються, і будемо дивитися. Ось так тут пішов. Поки знайшли. Але що без сорочки. Ще зразу подивимося туфлі. Ну, гарно, гарно.
А тут розривати.
Ну що, дуже гарно. Костюм, е, туфлі, ремень зразу. Красиво. Такий він світлий. Ну, як світлий. Ось такий, тому що чорний дуже все при, приліпає, а цей дуже гарно.
Не нравится мені туфлі.
Що?
Туфлі не нравятся.
Не нравляться? То інший вибери. Ми вже вдома. І хочу сказати, що купили той костюм, який я вам показала. Е, туфлі не купили, але, напевно, поїдемо і купимо. І не встигли ще мені плаття навіть толком подивитися, я й не міряла, тому що вже закривався магазин. А поїдемо ще завтра, пошукаємо вже мені плаття, вдягнемо мене. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.